Всем добрий день. В общем, у нас бойлер Арістон. Злив я воду, сейчас буду його чистити. Сейчас буде у мене смертельний номер там. А, ключ не той взяв. Сейчас другий возьму. І як завжди, біда одна не ходить, ось машина накрилася, пружина лопнула. Делаю так що. І бойлер сейчас будемо ремонтувати. А чому ми до нього полізли, то що згорів у нас електротермостат накрився. Електронний термостат. Во, так він, по-моєму, пишеться. Сейчас будемо витрусювати отсюда те, що в ньому є. Куди б його положити? Так, щоб потерять. Одною рукою показую. Тут вже я краник підржавів. Бойлеру дванадцять год. От, вон з нього жижа потекла. І так. А якщо воно зараза, я вже забув. Як я його отак. Ні, надо. Надо дві руки. Та хочеш показати прямо. Як воно тут? Не, ну на дві руки, так. Сейчас поставлю на паузу, открою, покажу. Каже, опа! Снимала? Содержимое бойлера, ёперный тролливали. Сейчас выставлю. Ёперный театр. Не, надо якусь ту, блин. Сейчас. Кажуть, нафіга сюди лізти? Ну все, нафіга, не чистився він. Бойлеру тринадцять год. І не чистився він годів шість. Наверно. Ой-йо. Це ж надо тен ще якось цей достати. А, це мені треба було той спочатку відкрутити. Ну нічого, зараз я і справлюся.
В общем, а так тут все хорошо. Сейчас надо ще тен открутить. Це така вода. Ну, бойлер не тече, ніде нічого, тринадцять год отстояв. Зараз зробимо цю профілактику, почистимо. І замінимо електротермостат. Тен робочий. Тен робочий у нас. Оце ми зараз наладимо. Зараз поставимо на паузу. Витягнемо тен. Покажу далі, бо я його внутрь. Або розкрутить, щоб фланець зняти. От такий тен, еле я його витягнув, його аж розперло. Еле вийшов. Зараз вкину його в лимонну кислоту, оце все почищаю. За що вони згорають, ці тени? Із-за того, що він в солях і в нього немає температурної віддачі. Він згниває. Ну, трубка така, як медна. Він зараз очиститься. Ця трубка, куди вставляється термопара, вона тут з електродатчиком з-під низу, то я позже покажу. Ну як позже, в цьому відео. У мене тут монтажник юний появився. Так що, якщо що, змонтуємо. І он ще стільки всякої мачмали там всередині. Зараз буду пробувати його витрусувати. Так що оце вам бойлера треба чистити. Все, ремонт бойлера завершено. Установив новий, е, получається, електронний термостат. <coughs> Заказував його по новій пошті. Прийшов з Мукачева. А вийшло як, перестав він робити. Поліз туди, все прозвонив, вияснив, що тен цілий, електротермостат. Заказав електротермостат, пару раз напряму зробив нагрів. І тут, коли термостат прийшов, отож зняв, розібрав тен, почистив, це все показував, флянець покра... покрасив, собрав. <clears throat> Ну, як красив флянець, блін, чистив тен, не показував, ну що в ньому твориться, показував. Промив його. На все це в мене пішло півдня. Установив, щас підключив, все робить. Так що звука ніякого не іздає. Коли бойлер починає іздавати звук, ну як типа, як в чайнику, як вода закипає, все, знаєш, там все, всередині, блін, тен в коралах. Чистки хватає десь на год, на півтора. Ну, а в нас ж, як завжди, до последнього. То, що в мене згорів термостат, то я вирішив йому зробити профілактику. Возможно, навіть цей електротермостат і згорів із-за того, що воно було не почищене, там перегрів или щось там на нього повлияло. Возможно. А може ні. Ну, зараз там заводська настройка сімдесят. Заводська настройка. Сейчас скину. Я вже не помню, це бойлер уже давно год. Щось не збрасується. О, збросився. Ну, мені хватає на шістдесят. Я на вісімдесят його ніколи не накручую. А сімдесят заводська настройка, я привик на шістдесят. <clears throat> Ну, так він не сильно напряжно робить. Ну, нам хватає і об'єма, у нас чотири чоловіка в сім'ї. В сім'ї нам хватає даже. Руками вимазав, зараз треба повитирати. Так що всім спасибо за перегляди. До побачення. Чистіть бойлера, і все буде добре.